Хочу вас сьогодні познайомити з паном Юрієм Лисенко, тимчасовим уповноваженим Верховної Ради з прав людини у Британії. Власне, він повинен захищати інтереси українців, але на моєму випадку все здійснилося навпаки. Як бачите, навіть представництво є. Як виявилося, він співвласник компанії Sterling Law, яка зараз перед вами на екранах. Ви бачите, що він не просто юрист цієї компанії, а ще й, увага, співвласник, соучредитель компанії. І що ви думаєте, саме ця компанія, яка повинна захищати українців, подивіться, будь ласка, навіть в британському суді написали, що в них юрист, який не мав практики у сфері опіки. Як таке взагалі можливо, що компанія Sterling Law виставляє непрофесіонала в сфері опіки захищати мою дитину, а це компанія омбудсмена, в суді, коли повинні захищати безкоштовно? Але це все зроблено було не безкоштовно. Ця компанія взяла з мене чеків на загальну суму 6099 паундів, тобто 6099 паундів коштував продаж моєї дитини. Ми написали звернення до пана омбудсмена, він його підписав, назначив зустріч, а потім якось вона відмінилася, тому що в нього дуже щільний графік та тому що вона не назначалася. Але я пропишу відповідно йому та нагадую, що взагалі-то мені потрібна допомога ваша як омбудсмена. Будь ласка, зверніть увагу, надайте документ. Ось така цікава ситуація, а ви вже самі далі думайте.